Вперше бал медалістів у Вінниці відбувся на Майдані Незалежності. Участь у ньому взяло більше двохсот сорока випускників. Після того, як отримали медалі, вони станцювали вальс. Як це відбувалось, дивіться далі. Бал медалістів розпочався з полонезу. Після цього медалістам вручили їх нагороди.
Загородня Анастасія. Запрошуємо золотих медалістів школи номер чотири.
Одразу за цим двісті сорок одна пара танцювала вальс.
Для того, хто ніколи не займався танцями, все було доволі легко і зрозуміло. Декілька тренувань ще вдома для закріплення, і все потім дуже легко виходило.
Особисто я займаюся спортивно-бальними танцями, і я знаю, як це важко, коли ставлять, наприклад, десять пар танець. Тут двісті сорок одна пара, і я думаю, що це було дуже, ну, жахливо важко це зробити.
Медалістка школи номер вісімнадцять Рябчук Аліна.
Ми, звичайно, намучились, але все, що змогли, ми зробили.
Виходячи з того, що ми побачили, які емоції, це повинно стати нашою доброю традицією. І взагалі-то я міг би сказати, що молодь достатньо прогресивна, і в мене тільки позитивні враження від сьогоднішнього заходу.
Вадим Потатуєв, Михайло Гудзікевич, телеканал ВІТА.